Вітаю глядачів свого каналу, вітаю моїх підписників, вітаю гостів, які заскочили на мій канал. Рішили подивитися. Зараз я буду робити розклад карти дня для міста Запоріжжя, для області, Мелітополь, Бердянськ, Херсонщина. Ну і подивимось Гуляй Поля, Пологи і Токмак. Оріхів, звісно. Так що, хто відсліджує новини, дивіться, що там у Бердянську було і у Херсоні. Все, що там по колаборантам, все воно здійснилося. І вони там, я от дуже чекаю, що там Стремоусов. Хоч би він вже, як він вже достав, той Стремоусов, ще така фамілія противна. Будь ласка, карти покажіть мені на сьогодні, на 17 вересня, карту дня для міста Запоріжжя. Що нас чекає? Мешканців міста Запоріжжя. Ну, бачу, що якось так енергія у нас пішла на низ, чесно кажучи. По вісімки жезлів якось дійствій не бачу. І, до речі, даже є вісімка ось така. Якась іде у нас тут, люди, скованість така мечова, скованість, стриманість. Ну, не хочу навіть казати то слово, ви знаєте його погане, то ми з вами не в полоні, це точно. <clears throat> Дивіться, ну, перевернутий туз жезлів, це, звісно, туз, але він маленький. І дуже мало енергії життєвої, дуже мало енергії життєвої. Що ж таке, що ж трапилось? Розкрийте нам, будь ласка, карти, що трапилося, яка проблема. Перевернута башня. Ну, я чула, в принципі, ті вибухи, які були десь дуже далеко. Я не знаю, я не дивилася ще по новинам, люди, мені просто ніколи тим займатися. І не знаю новин останніх. <coughs> Але я бачу, що були проблеми. Для міста вони, ну як скажемо так, не дуже розрушительні, але, скоріш всього, там предмістя і місто буде цим займатися. І місто буде цим займатися. Жриця, ну, скоро нам розкажуть, це болтовня, нам розкажуть. Ну і пажик жезловий буде виконувати ті дії. Значить, щось трапилось таке. Якась історія трапилась. Ну, почуємо, почуємо, почуємо. Я хочу подивитися, що це за вісімка нам така впала. Що тут таке? Єрофант, падає єрофант.
Єрофант. Єрофант, як же ж тебе тут? <clears throat> Ну, це не той наставник. Не той наставник, не та людина. Ну, якщо ми дивимось мечові, то це ж владні карти, то у нас, виходить, не та людина при владі, не той наставник, він не справляється з тим сьогодні. Ось так. Не може він з тим справитися, на жаль. А викликів буде дуже багато. Чим ближче буде оця історія з опаленням, похолодання, то ми ж бачимо ту історію. Не знаю, що там собі думає Єрмак та Зеленський, треба їх міняти, бо, ну, видно навіть внешне по старуху, що він не тягне ту історію. Він не тягне, я вам давно клала розклади, він не тягне, він не та людина, він підчиняється, він не може оце командувати так. Ну як, він то робить, але в нього немає того стержню, немає, він не може повести за собою людей. Ой, Господи, коли ж нам на Запоріжжя прийде нормальна людина, нормальний, настоящий чоловік. Так, добре, добре, все зрозуміло, ми побачимо, почуємо то все, може вже виклали, я не знаю. Ну, в общем, по Запоріжжю сьогодні не дуже гарно, ви бачите, що у нас історія така. Будемо дивитися, будемо. Хоча мені ніколи тим займатися, і чоловік на роботі, допоздна, я не знаю. То він хоча б відсматрював ті новини, казав мені. А так взагалі. Так, добре. Дивимося нашу Запорізьку область, будь ласка, окуповану, покажіть нам карти, яка сьогодні там їх чекає доля. Отшельник, перевернутий дьявол, і теж падає вісімка. Теж падає вісімка. Та що ж таке? Ну, а що, в принципі, а що ми удивляємося? Звісно ж, там така ситуація. Звісно ж, там така ситуація. Вони в полоні. Вони в полоні. Дьявол – це оздоровлення і зцілення, він перевернутий. І він стоїть між двох таких карт. Між двох карт в позитивному плані. Це гарно. Але ця карта нам не подобається. Це людина не має своєї волі, не має свободи. Ні фізично, ні морально. По отшельнику люди дуже мудрі. Вони уходять, аналізують, щось там в собі роздумують, і вже йде оздоровлення. Вже пішла ця карта, люди, вона пішла і пішла. Добре, ну ми бачимо то, ми знаємо, ми підтримуємо нашу окуповану територію. Зараз будемо дивитися, звісно, морально і партизани, і військові займаються тим питанням.
Не пускають вони туди ні гумдопомогу, нічого, волонтери мотаються, якось прориваються, щось там якось. Люди виїжджають. Давайте подивимося місто Мелітополь сьогодні. Яка історія там? Немає вибору. Ага. Смерть перевернута по... Ну, що я вам скажу? Ця дев'яточка. От я подивлюсь, по-перше, цю смерть. Ну що, вони вже там не можуть працювати. Звісно, не можуть працювати. Це карта іменно людська. Роботи там немає. Але йде така карта. Мені цікаво, для кого ця карта? Люди втрачають своє матеріальне. Страхи дуже йдуть за матеріальну частину, за фізичну частину. Да, Мелітополь. І вибору вже немає. Немає того вибору, одні ілюзії та фантазії осталися. Да. Ну, що сказати. Історія так собі по Мелітополю. Будуть втрати. Будуть втрати, будуть страхи. Ну, судячи по цій карті, це не карта людей. Вони вже давно в такому состоянні, ті люди. Це карта, звісно, мабуть, тих, хто при владі. Ось на них це все звалилося. Тобто вони там накрали, накрали собі, мають то все, а як вивезти, не знають. Ну, така історія. Але у людей там немає вибору. Вони живуть дуже погано. Дуже погано живуть люди. А давайте подивимося ситуацію по... Щоб ми ото не гадали, давайте ми подивимося ситуацію. Ми зробимо так. Перша карта буде нам показувати людей наших українських, а друга буде показувати рашистів в Мелітополі. Дивіться, це наші люди. Тримаються з останніх сил, паж пентаклів. Як можуть, так і тримаються. Це дуже маленька карта, це перша придворна карта. Вони роблять, що можуть, тримають своє життя отак, як в руках, знаєте. Останні крихти своїх фінансових, матеріальних таких забезпечень. Це ті покидьки, які там сидять. То вони вже в перевернутому стані. Розум не працює. Відключка пішла. Пішла відключка і, мабуть, вже будуть Король кубків. Ну, але вони себе дуже люблять. Дуже люблять. Ситуація в них не впевнена. Не впевнена. Ну, і я так думаю, що вони думають, як їм же тікати. Бо ця карта, вона про то каже. Бо якщо б вона була в позитивному плані, то там би показувало, ну, як застой, і вони думають, а тут же вони не думають, вони вже просто тікають. Подвійки перевернуті, вони біжуть, аж п'ятки кивають. Ну, але дуже себе полюбляють. Ось так ми подивилися. Люди жебракують там практично. По пажу, то, я не знаю, там вже просто крихти останні осталися. Їх треба звільняти, звісно, Мелітополь, Бердянськ, Південь треба звільняти. Вже там страшне. Давайте подивимось Бердянськ, наших людей і рашистів. Наші люди по десятки. Сім'ї тримаються, тримаються сім'ї, це сімейна карта. Підтримують один одного. Давайте подивимося рашистів. О, оце гарна карта для них. Хай бояться, хай депресують, хай сняться їм кошмари. Їм нікуди дітися. Нікуди. Все. Приїхали. Так, добре, давайте ми подивимося. Ну, так ми будемо дивитися, воно так хоч раз якось розділяє. Давайте подивимося з вами Енергодар, наших людей українських, наших атомщиків, МАГАТЕ, рашистів та наш технічний стан нашої станції. Наші люди. Перевернутий король. Дуже потрапають від злоби. Там просто у них терор. Хоч ще королева, але це дуже зла, ну там деспоти, деспоти, садисти. Робітники наші, повністю перевернута десятка чаш. Почуття там на нулю, там вже немає просто ніяких почуттів, вони просто на автоматі там. Втрачений зв'язок з близькими, немає там, вони не можуть навіть один з одним нормально побалакати. Так, це у нас робітники МАГАТЕ. Робітники МАГАТЕ. Ну, в принципі, тут якийсь іде або труд, який не приносить задоволення, але або труд на автоматі, або їм просто не дають працювати. Давайте ми подивимося. Ну, що сказати? Вони більш болтають, чим роблять, чесно кажучи. Працюють там наші люди, ті так, тільки язиком тіліпають. Так, дивимося технічний стан нашої станції.
Королева кубків. Ну, це по воді, це почуття, це ніяк нам не показує, на жаль, технічний стан. Будь ласка, технічний стан нашої ЗАЕС. Ну, слава Богу, працюють по трійки, там іде, там працюють люди. І, до речі, мені попалося, я гуглила, попалося, що наші привезли, добралися туди, привезли туди багато всього там і ну, для забезпечення станції, там всі оці реактиви, там хімію, ну, коротше, все, що треба. А Росатому нічого не потрібно, вони там тільки херньою займаються, придурки. Ой, я вибачаюсь, люди, вибачте мене, що я так грубо, просто в мене нема для них слів, якщо чесно. Так, оце вони. Оце рашисти. Перевернута фортуна. Ну і слава Богу. Хоч би ви вже там всі заклякли, як ви вже настогидли. Щоб вас ото там накрило чимось там і все, і щоб ми проснулися, а вас немає. Було б просто чудово, чудово було б просто. Шикарно було б. Так, ми з вами подивилися Енергодар. Думаю, що енергодарці побачили свою історію і, в принципі, розуміють ту ситуацію. Це показало. Давайте подивимося з вами Оріхів. Ну, якісь військові хитрощі. Військові хитрощі. Це роблять наші люди, Оріхов під нашим контролем. Будуть там, будуть вони їм давати жару. На вечір трошки буде менше в них обстрілів, наскільки я так розумію. Але вони будуть. Менше, але будуть. Так, давайте подивимося сіру зону нашу. Туди дуже багато містечок входить, селищ, містечок. Нікополь, Марганець. Ой, старші аркани. Два старших аркани перевернутих. Ну, це іде така, по Єрофанту іде там нерозумні речі, там, ну, нема розуму, немає. Немає розуму, немає там ладу, немає нічого по той сірій зоні. Дуже там ідуть ці дурні речі, обстріли, перевернута королева, жорстокість, дурість, ну, коротше таке. І дуже люди бояться. Дуже там просто депресивна депресуха така йде. Просто йде депресуха. По дев'ятки.
Ну, а що там ще може бути? Сидять по підвалам, хто там поставався. А, там же ще оті ж добавилися містечко. Да. Ну, в общем, давайте ми подивимося з вами Пологи. Пологи. Ну, гарні карти вам падають, Пологи. Так, немає там особисто захисту у вас, немає всього того нормального, але вже починає йти ця карта. Я хочу, щоб обратили внимание на, що дьявол вже перевертається. Зверніть на це, люди, увагу. Ця карта, вона вже почала попадатися нам і попадається частіше і частіше. Тільки говорить про те, що план того движення, звільнення наших територій, він в дії. Він в дії. Тому ми скоро будемо бачити то все на свої очі. Так, давайте подивимося Гуляй Поле. Яка там ситуація? Сила? Там наша сила, звісно, наша сила. З перевернутим дьяволом. Звісно, там наша сила, люди, хто не зрозумів. Там буде боротьба з драконом, там будуть іти військові дії, серйозні. Артобстріли і таке інше. Давайте подивимося Гуляй Поле. Будь ласка, покажіть нам Гуляй Поле. Гуляй Поле, Гуляй Поле. Люди там, звісно, вообще вогонь. Там так, з таким стержнем і військові, і ну, там просто, ви знаєте, люди, які там знаходяться, наші люди, які там вообще, вони дуже сильні, вони дуже сильні, мають дуже серйозний стержень. Звісно, їм там новини там погані, і, звісно, допомоги їм там особисто немає. Але люди, ну, дуже тримаються, молодці. По королю жезлів там люди огонь. Не зря там батько Махно народився. Давайте подивимося з вами Токмак. Токмак, таке ж падає вам сила, але по двійки, двійка перевернута, поки що воно може на вечір піде.
І вже виконавці паж жезловий. Це наші карти, це наші люди. Це точно. Там будуть дії. Вже пішов перевернутий дьявол і пішла сила. Сила з драконом, боротьба з драконом. Люди, гарні карти падають. Паж жезлів – це виконавці, це або тероборона, це військові, які просто піхота. Тобто там все це двіжуха, вона вже пішла. Так, можете ви її не відчувати на зараз, але все вже зрушилося і двигається по півдню. Давайте подивимося Херсон. Дивіться, ну, в Херсоні дуже похоже такі карти випадали, пам'ятаєте, да? Тільки в такому порядку. Так, ну там вже силоньки на ісході у людей в Херсоні, бо дуже зла влада. Це влада, вона деспотична. Але маг – це люди, які там діють, які знищують колаборантів, які розвішують лістовки, які там все це роблять, вони молодці. Молодці. І вони діють там. Так, давайте подивимося правобережжя, і тут я вже розіб'ю на три карти. Так, наші там цивільні люди працюють, працюють. Вони ще умудряються там щось робити і чекати від того якихось там, як кажуть, вже результатів. Працюють, молодці. Наші військові. Робота просто на автоматі. Вони там просто, знаєте, перемелюють оту всю гидоту. Військові Ерефії. Ну, тут все понятно, вони вже там, звиняюся, у сраці. По почуттям десятка перевернута, то вони вже там не мають ні того спілкування, нічого, їм вже нічого не треба. До мами, до хати, як кажуть, додому. О, прекрасно, прекрасна карта. Дуже рада я її тут бачити. Боже, яка радість. <laughs> Боже, яка радість на цих людей. Хай вони ото там стоять в тому колі, в тому нікуди не двигаються, їх там будуть просто накривати і вбивати. Хай вони там стоять, щоб наші хлопці довго не бігали, або здаються в полон. Ну, скоріш всього, там частично будуть розумні здаватися і трусливі, ну, а остальні будуть або топитися у річки, або будуть, ну, як кажуть, удобренням. Давайте подивимось лівобережжя, також розіб'ємо. Лівий берег Херсонщини – це наші люди там у місті, як вони себе, бачите, охороняють своє життя. Які ж ви молодці, зайчики ви наші, наші українці, українки. Боже, от я дивлюсь на цю карту, це просто, ну, Як, знаєте, бачиш тих людей, таких замучених вже, виснажених. Але вони стоять, люди. Їх треба звільняти. Давайте подивимося рашистів, отих дебілів. Ну, тут вони теж або нічого не роблять, або на автоматі щось там роблять. Ну, я не знаю. Давайте ми ще подивимося, якусь карту їм витягнемо. А що ж вони чекають? Може, я погано перетасувала, і вони попалися разом, ті дві карти. А ну, давайте отак. Мабуть, вони ж разом так попалися в той раз. Може, просто погано перемішала. Ці карти, вони такі плотні, їх дуже тяжко мішати. Зараз, почекайте. Бо цю я витягнула так хорошо десь там здалеку, а ці попалися мені прямо як лежали. Так, давайте подивимося рашистів. Ну, це більш похоже на правду. Так, в них є туз. Це туз монет. Вони ж крали там, крали, крали і крали. Так, в них ще то є, і бажання то є красти, і шанси є красти, і вони тим займаються. О, вже йде зцілення і оздоровлення. Дуже рада бачити цю карту в розкладах. Дуже рада бачити. Дуже рада бачити. Вже вони нікого не пугають. Все. Пугалки кончились. Я хочу побачити ще цих рашистів. Цих рашистів. Ну все, гаплик їм. А ви бачите, повторюються ці карти? Вони повторюються. Давайте подивимося наших... Ні, не буду. Достатньо мені цієї карти, я і так знаю. Не будемо там дивитися, там окупована територія. Дивіться, іде зцілення і оздоровлення. Іде зцілення і оздоровлення в цієї ситуації. То їх там будуть просто сьогодні вбивати. Ну, просто отак брати і вбивати. І правильно вони будуть робити. Наші люди, які там живуть і роблять гарні діла. Ось так. Так. Я сподіваюся, я зробила фото це. Чи ні? Ну, дайте секунду. Одну секунду. Ні, не зробила. Ні, не зробила. Секундочку, я його зроблю. Так, все, люди. Карти показали, я вам розказала. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Зробіть мені приємно. Бажаю вам щастя та здоров'я. Почуємось, па-па.